Солом'янський район, алея Чубаря. Ще у понеділок тут були поламані лави та валялося купами сміття. Тоді інспекторка з благоустрою у супроводі телеканалу «Київ» вручила припис зеленбудівцям з вимогою усунути порушення за 3 дні. Комунальники так і зробили. Сьогодні алея Чубаря вже не відлякує відвідувачів.
Ми врахували припис, ми виконали це термін за один день. На сьогодні ви бачите відремонтовані лави, відремонтовані і покрашені всі лави вздовж бульвара, урни, і утримується бульвар в задовільному санітарному стані.
Чималу роль у цьому відіграв і наш телеканал, запевняють інспектори з благоустрою.
Спільними зусиллями з телеканалом «Київ» можливо простимулювати, я вважаю, любу організацію до того, щоб вона виконала певні свої повноваження, які в них є записані.
Міська комісія у рамках місячника з благоустрою перевіряє ще кілька зелених зон Солом'янки. Перша локація – вулиця Мартиросяна. Тут напередодні Дня Незалежності чиновники зробили новий сквер із бюветом, фонтанчиком та дитячим майданчиком.
Біля 3 мільйонів гривень – це невеликі кошти, щоб тут з'явилось зовсім інше життя.
Зовсім інше життя відчули і мешканці району.
Парк замечательный, мы очень благодарны за то, что нам его сделали.
Спасибо, правда, за то, что сделали. Это единственный парк в районе, и нам очень нравится.
А от ландшафтний парк на вулиці Кудряшова та парк Орлятко не в кращому стані. Ці зони відпочинку чиновники пообіцяли внести до програми реконструкції наступного року. А на бульварі Лепсе за рахунок зеленої зони збираються розширити проїжджу частину до 3 смуг, аби заторів стало менше. Після годинного об'їзду Солом'янського району інспекція вирушила в Святошинський. Тут з початку року висадили 50 клумб, закупили 1000 урн, відновили роботу 6 бюветів та поклали 70 тисяч квадратних метрів асфальту. А ще привели до ладу лісопаркові зони, звітують посадовці.
Сьогодні вишукується інвестор, сьогодні вишукуються, значить, резерви у комунальних підприємствах, у УЗН, у ШЕУ. І таким чином народжуються нові сквери, значить, які ми бачили, от партизанський сквер.
Чи впоралися із роботою керівники районів, управління контролю за благоустроєм скаже вже за місяць.
Ми задамо тон, вкажемо на негативи, які на сьогодні є, а вже по підсумку через місяць ми виставимо оцінки по рейтингу району і покажемо, хто краще, хто гірше.
А наступного тижня в планах управління перевірити Дніпровський та Деснянський райони. Віталій Маргалик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».